Всім привіт! Радий вас вітати на моєму каналі Техника в мелочах. Сьогодні у нас 21 лютого 2024 року, і я хочу вам показати, які ціни на овочі та фрукти в магазині АТБ. Не забувайте підписуватись на канал, ставте лайк під цим відео, пишіть ваші коментарі. Апельсин пар перший гатунок 46,95 за 1 кг. Апельсин фасований перший гатунок Туреччина 49,95 за 1 кг. Як і раніше, я називаю ціни за 1 кг. Грейпфрут перший гатунок Туреччина 49,95. Банан перший гатунок Еквадор 64 гривні 85 копійок. Мандарин Муркот зараз йде зі знижкою, його ціна 48,95 за 1 кг. Мандарин перший гатунок 54 гривні 95 копійок. Авокадо перший гатунок 22 гривні, але це за 100 грам. Манго 24,60 за 100 грам. Гранат перший гатунок Туреччина 91 гривня 95 копійок за кілограм. Ківі перший гатунок 10,40 за 100 грам. Авокадо Хас перший гатунок 26 гривень за 100 грам. Ананас перший гатунок 86 гривень 95 копійок за кілограм. Груша Україна перший гатунок зараз йде зі знижкою мінус 12%. Її можна купити за 37 гривень 95 копійок за кілограм. Яблуко Чемпіон перший гатунок Україна 24 гривні 49 копійок за кілограм. Груша другий гатунок 37,95. Яблуко Голден перший гатунок, знижка мінус 8%, ціна 20 гривень 95 копійок за кілограм. Яблуко зелене перший гатунок 24,49 за кілограм. Яблуко Red Chief 24 гривні 49 копійок. Яблуко Айдаред 24 гривні 49 копійок. Корінь селери 57 гривень 55 копійок за кілограм. Корінь імбиря перший гатунок 25 гривень, але це за 100 грам. Огірки тепличні 13,80 за 100 грам.
Огірок, перший гатунок Україна, 99 гривень 89 копійок за кілограм. Капуста пекінська, перший гатунок 23 гривні 95 копійок за кілограм. Капуста савойська, перший гатунок Україна, 34,59 за кілограм. Перець солодкий червоний, перший гатунок Туреччина, також йде зі знижкою. Зараз його можна купити в АТБ по ціні 125 гривень 95 копійок за кілограм. Томати коктейльні 11,99 за кілограм. Томати тепличні Туреччина 89 гривень 89 копійок за кілограм. Яблуко Red Chief, перший гатунок 31 гривня 95 копійок за кілограм. Яблуко українське 16,95. Яблуко сортове 19 гривень 79 копійок за кілограм. Яблуко Red Prince 24,95 за кілограм. Яблуко Гала 19,79. Хурма Піраміда 11,50, але це за 100 грам. Хурма Корольок, перший гатунок Азербайджан 79,95 за 1 кілограм. Лимон, перший гатунок Туреччина 54,95. Помело, перший гатунок Китай 71 гривня 95 копійок. Мандарин нова, перший гатунок Туреччина 54,95 за кілограм. Помело червоне, перший гатунок Китай 71 гривня 95 копійок за кілограм. Капуста, перший гатунок Україна 13,95 за 1 кілограм. Морква, перший гатунок Україна 10,89 за кілограм. Буряк 15,95 за кілограм.
Картопля добірна фасована зараз йде зі знижкою 10%. Її ціна 89 гривень 90 копійок за 2 кг. Морква фасована перший гатунок 26,90 за кілограм. Картопля овочиста мита відбірна. Ціна 98 гривень 90 копійок за 2,5 кг. Морква мита зараз також йде зі знижкою. Ціна 17,95 за кілограм. Картопля рання перший гатунок 42 гривні 49 копійок за кілограм. Гарбуз батернат перший гатунок Україна 23 гривні 95 копійок за кілограм. Картопля другий гатунок Україна 17,79 за кілограм. Картопля відбірна фасована Україна 54 гривні 90 копійок за 1,5 кг. Картопля мита перший гатунок також йде зі знижкою. Її можна купити по ціні 36,59 за 1 кг. Картопля фасована перший гатунок Україна, також знижка на неї, ціна 27,95. Картопля перший гатунок Україна 23 гривні 59 копійок за кілограм. Ну, як ви бачите, в АТБ дуже багато картоплі на різний смак. Цибуля ріпчаста перший гатунок 15,25 за кілограм. Цибуля біла стерлінг перший гатунок 45,99 за кілограм. Цибуля ріпчаста фасована перший гатунок Україна. Ціна 21 гривня 59 копійок за кілограм. Часник перший гатунок 12 гривень за 100 грам. Дякую кожному, хто додивився цей огляд до кінця. Я впевнений, вам він сподобався, тому обов'язково ставте лайк під цим відео. Не забувайте підписуватись на канал, щоб не пропустити наступне відео. Пишіть ваші коментарі, задавайте питання. Та економте разом з каналом Техника в мелочах. Далі буде цікавіше.
По 20 лютого. Цукерки торгової марки «Рошен». Чоколатерія або Київ вечірній.